На посаді Володимир Заболотний менше за місяць. Кардинальних змін впровадити ще не встиг, тому скромно звітує про зроблене.
Було виявлено чотири автівки з перебитими номерами, дві по кузову і дві двигуна. Там були підроблені ідентифікаційні номера, ідентифікаційні таблички, були затерті двигуни і пере-, пережаті ідентифікаційні номери кузова автомобіля. Це було виявлено нашими експертами, машини затримані, відправлені, відправлені на більш глибшу експертизу.
Тепер ними займеться поліція. Кажуть, віднедавна клієнтам центру стало простіше отримувати послуги. Утім, черги залишаються. Зменшувати їх – одне із головних завдань нового очільника.
Наш працівник працює в залі, який зможе дати кваліфіковану допомогу, пораду, підказку, допоможе, допоможе направити в правильне вікно громадянина, допомогти заповнити договір купівлі-продажу.
Серед нововведень виділяють відміну довідок рахунків, які змінили на безкоштовні договори купівлі-продажу, а також введення обов'язкового експертного огляду транспортного засобу.
Огляд це йде безкоштовний. Вони оглядають безкоштовно. Але якщо е, громадяни, які купляють транспортний засіб, хочуть більш впевненіше, щоб бути, то вони роблять тоді вже дослідження експертне. Е, іноземного виробництва це буде коштувати сто дев'яносто шість гривень огляд, а вітчизняного транспортного засобу сто п'ятдесят одну гривню.
Процедура відновлення документів, як права на керування, так і технічного паспорту, залишилася незмінною. Замість тимчасових документів одразу видають дублікат.
Приходить, пише заяву, що втратив власної необережності посвідчення водія чи свідоцтво про реєстрацію. Якщо свідоцтво про реєстрацію, то людина звертається з автомобілем, предоставляє автомобіль для огляду і йому виписується дублікат свідоцтва про реєстрацію. Так же само виходить з посвідченням водія. Людина звертається, приносить медичну довідку, заміна коштує десь триста п'ятдесят гривень, свідоцтво про реєстрацію, дубліката, а посвідчення я двісті п'ять чи двісті десять гривень.
Нині, запевняють у центрі, і бланків для документів, і номерних знаків достатньо, тому й надалі планують працювати у нормальному режимі. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, новини телеканал Ті вісім плюс.